Добрий день, мої любі! Сьогодні записую для вас урок математики за перше лютого. Отже, відкриваємо свої зошити, записуємо число перше лютого, класна робота, каліграфічна хвилинка тисяча два. І продовжуємо з вами працювати. Отже, на минулих уроках ми з вами закріплювали вміння множити на тисячу і на десять тисяч, а також згадували множення на десять і на сто. І ми пригадали, що для того, щоб правильно помножити, потрібно до числа, яке множиться, додати стільки нулів, скільки у числі, на яке ми множимо. Сьогодні ми працюємо з вами далі. Відкриваємо наш підручник і на сторінці чотири і говоримо про ділення на тисячу і на десять тисяч. Отже, перед нами усний рахунок. Нам потрібно обчислити ланцюжок виразів і дізнатись, на якій висоті у метрах можуть літати орли. Даю вам зараз декілька хвилин, а потім звіримось з вами з відповіддю. Порахували. І так, у мене вийшло сім з половиною тисяч метрів. Уявляєте собі? <clears throat> Якщо ми переведемо це в кілометри, у нас вийде сім кілометрів п'ятсот метрів. Зверніть увагу, що голуби можуть літати на висоті всього сто метрів. Якщо орли можуть літати на висоті сім тисяч п'ятсот метрів, а голуби на висоті сто метрів, то нам потрібно дізнатись, у скільки разів вище можуть підніматись орли, ніж голуби. Тобто ми маємо сім тисяч п'ятсот поділити на сто.
Ми пам'ятаємо, що коли ми ділимо, ми закреслюємо наші нулі. І виходить, що у нас у сімдесят п'ять разів вище може літати орел, ніж голуб. Ви тільки собі уявіть, у сімдесят п'ять разів. Працюємо з вами далі. Розглядаємо завдання номер одинадцять. Ось у нас є п'ятдесят тисяч, ділимо на тисячу, і у нас виходить п'ятдесят. Тобто у числі п'ятдесят ми бачимо чотири нулі, у тисячі три. Якщо ми ділимо, ми закреслюємо ці нулики. І у нас виходить, що ми маємо закреслити у числі п'ятдесят тисяч три нулі. Тобто залишається п'ятдесят. Або якщо ми напишемо таким чином, п'ятдесят тисяч поділити на одну тисячу, у нас вийде п'ятдесят. Або п'ятдесят тисяч ми ділимо на сто, закреслюємо два нулі, у нас виходить п'ятсот, і ділимо ще на десять, тобто ще один нуль, і виходить п'ятдесят. Звертаю вашу увагу, що наші нулі і там, якщо ми п'ятдесят тисяч ділимо на десять тисяч, звертаю увагу, що і тут чотири нулі, і тут чотири нулі, тобто вони зникають і там, і там, і залишається тільки п'ятірочка. Тобто п'ятдесят тисяч поділити на десять тисяч у нас виходить п'ять. Або п'ятдесят тисяч поділити на сто, закреслюємо два нулі, і поділити ще на сто, і ще два нулі, і у нас виходить, залишається просто п'ятірочка. В залежності від того, на яке число ми ділимо з вами, на десять, на сто, на тисячу або на десять тисяч, ми маємо відкинути в записі стільки нулів, скільки у числі, на яке ми з вами ділимо. Зараз будемо з вами спробувати це робити. І так, записуємо вирази дванадцять на сторінці чотири. І так, перший вираз. двісті п'ятдесят тисяч поділити на тисячу. Я дивлюсь, у мене тут чотири нулі, а тут три. Значить, три нулі я маю закреслити, оскільки я ділю, ділю на тисячу, і у мене залишається всього двісті п'ятдесят. Наступне. шістдесят сім тисяч я маю помножити на десять і поділити на тисячу.
Тобто, якщо я шістдесят сім тисяч множу на десять, у мене виходить вже не шістдесят сім тисяч, а шістсот сімдесят тисяч. І далі шістсот сімдесят тисяч я ділю на десять, на тисячу, вибачаюсь, я ділю на тисячу, три нулі тут, три нулі тут, і в мене залишається просто шістсот сімдесят. Наступне триста тисяч ділю на десять тисяч. Дивлюсь, у числі триста тисяч п'ять нулів, у числі десять тисяч чотири нулі. Тобто чотири нулі я маю закреслити, і у мене виходить просто тридцять. Наступний вираз. триста вісімдесят тисяч я ділю на тисячу і ділю на десять. Отже, я ділю спочатку на тисячу, закреслюю маю три нулі. І в мене виходить, пишу проміжний результат триста вісімдесят. А далі я ділю на десять, тобто маю закреслити ще один нуль. І в мене буде відповідь просто тридцять вісім. Наступне. дев'ятсот тисяч ділю на сто і ділю на десять. Отже, я спочатку ділю на сто, тобто маю закреслити два нулі. І в мене виходить дев'ять тисяч. І тепер я ділю ще на десять, тобто ще один нуль, залишається просто дев'ятсот. І останній вираз. двісті десять я множу на тисячу і ділю на десять тисяч. Отже, двісті десять я множу на тисячу, тобто я маю справа дописати три нулі. І у мене виходить не просто двісті десять, а двісті десять тисяч. Тепер двісті десять тисяч я ділю на десять тисяч. Тут чотири нулі, тут чотири нулі. І у мене залишається просто двадцять один. Ось таким чином. Так само, як і при множенні, так і при діленні потрібно уважно рахувати кількість нулів. І тоді у вас все вийде. Ми сьогодні з вами працюємо далі. І так, перед нами номер тринадцять на сторіночці п'ять. У нас є два вирази. Ви пам'ятаєте, що ми такого плану вирази з вами розв'язували, але там були трицифрові числа. Чотирицифровими ми поки що не працювали. Сьогодні починаємо. Отже, записуємо вирази тринадцять на сторінці п'ять.
І записуємо перший вираз. сто п'ятдесят поділити на три, додати, відкривається дужка, дев'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять відняти чотири тисячі сімсот вісімдесят. Закривається дужка, помножити на сто. Звісно, що тут є і прості вирази, і більш складніші. Зараз ми з вами за допомогою олівця встановимо порядок дій. І потім будемо нижче під виразом розписувати кожну дію. І так, перша дія ми знаємо завжди в дужках. Далі, друга дія у нас завжди йде множення або ділення. Отже, дивимось за порядком написання. Отже, далі буде множення, ой, вибачте, ділення, далі будемо множити і далі будемо додавати. Отже, у мене тут писати немає де, перегортаю сторіночку і починаю розписувати. Перша дія. Я маю від числа дев'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять відняти чотири тисячі сімсот вісімдесят. Пишу в стовпчик, кожна цифра в окремій клітинці. І так, від дев'яти відняти нуль буде дев'ять. Далі вісім відняти вісім буде нуль. сім відняти сім буде нуль. дев'ять відняти чотири буде п'ять. Отже, відповідь п'ять тисяч дев'ять. Добре, чотири клітинки вправо, записую другу дію. Друга дія у мене сто п'ятдесят поділити на три. Оскільки це табличне значення, я пишу його просто в рядочок. сто п'ятдесят ділю на три. Чому воно так відсвічує листка? І так, е, вважаю, що я ділю п'ятнадцять на три і буде п'ять, і дописую нуль. Отже, в мене в другій, в результат другої дії це п'ятдесят. Добре. Тепер я маю записати третю дію. Третя дія у мене маю результат першої помножити на сто. Отже, я записую третя дія. Результат першої п'ять тисяч дев'ять множу на сто. Тобто маю дописати справа два нулі. Отже, в мене вийде п'ятсот тисяч дев'ятсот. І тепер четверта дія. Маю результат першої дії додати до результату третьої дії. Четверта дія п'ятсот тисяч дев'ятсот додати п'ятдесят. Отже, я розумію, що це я додаю просто десятки, значить, у мене вийде п'ятсот тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Не забуваю, що відповідь я маю ще записати у цей вираз. Вибачте. Отже, п'ятсот тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Ось така відповідь у мене вийшла. Перегортаю, відступаю від того, від цього виразу клітинку вниз, записую наступний вираз. вісімсот дев'яносто тисяч угу, поділити на тисячу, далі поділити на п'ять, додати одинадцять і помножити на сто. Отже, перша дія я ділю на тисячу, друга дія я ділю на п'ять, третя дія додаю одинадцять і четверта множу на сотню. Розписую, перша дія вісімсот дев'яносто тисяч я ділю на тисячу. І у мене виходить вісімсот дев'яносто. Тепер в другій дії відповідь першої я маю поділити на п'ять. Отже, пишу друга дія. Я розумію, що це я буду розписувати в стовпчик. Значить, вісімсот дев'яносто ділю у стовпчик на п'ять. Беремо вісім, найближче, яке ділиться, буде п'ять. Отже, беру один раз, віднімаю п'ятірочку. Перше неповне ділене буде три. три на п'ять я поділити не можу, зношу дев'яточку. тридцять дев'ять, найближче неповне ділене буде тридцять п'ять. Отже, тридцять п'ять поділити на п'ять буде сім. Віднімаю тридцять п'ять, залишається друге неповне ділене чотири. І зношу ще нуль. І виходить сорок. сорок поділити на п'ять буде вісім. Віднімаю сорок, нуль, підкреслюю.
І у мене вийшла відповідь сто сімдесят вісім. Тепер наступна дія моя, третя, я маю до числа сто сімдесят вісім додати одинадцять. І у мене вийде сто вісімдесят дев'ять. І четверта дія, сто вісімдесят дев'ять я маю помножити на сто. Тобто дописати справа два нулі. І у мене вийде вісімнадцять тисяч дев'ятсот. Не забуваю вписати ось тут відповідь вісімнадцять тисяч дев'ятсот. Ось таким чином ми з вами розписали два вирази. Працюємо далі. І так, далі ми працюємо з номером чотирнадцять, це задача. Відстань між двома пристанями становить двісті чотири кілометри. Буксир долає цю відстань за сімнадцять годин. За скільки годин подолає цю відстань катер, якщо його швидкість на двадцять два кілометри більша, ніж буксира? І так, записуємо задача чотирнадцять. На сторінці п'ять. Ми, прочитавши ще раз очима умову задачі, розуміємо, що її потрібно оформити схематично. Отже, ось у нас є наша відстань. Це буде відрізок довжиною нехай десять сантиметрів. Ось буде один бік, ось буде другий бік. І ми показуємо, що відстань загальна, тобто всього, становить, пишемо одразу, двісті чотири кілометри. Ось у нас є буксир, а з цього боку до нього йде катер. Швидкість буксира ми не знаємо кілометрів за годину, але ми знаємо, що він долає цю відстань за сімнадцять годин. А ось про катер ми можемо сказати, що його швидкість невідома, на двадцять два кілометри за годину буде більша, <clears throat> але Ми не знаємо, скільки годин. І це нам потрібно дізнатися. Отже, розв'язання. Першою дією ми з вами маємо дізнатись, з якою швидкістю рухався наш буксир. Тобто відстань, яку він пройшов, ми маємо поділити на час. А відстань у нас становить двісті чотири кілометри. Отже, двісті чотири ми маємо ділити на сімнадцять. Давайте будемо думати. На яке число ми можемо помножити сім, щоб в кінці була четвірка? п'ять це буде тридцять п'ять, шість – сорок два, сім – сорок дев'ять, вісім – п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, вибачте, дев'ять – шістдесят три. Не можемо. Значить, двадцять беремо, буде одиничка, віднімаємо сімнадцять. Трошки заплуталася, Олена Юріївна. Залишок три, і зносимо чотири, і тридцять чотири поділити на сімнадцять буде два. І так, ділимо. Поділили дванадцять. Отже, дванадцять кілометрів за годину. Пишемо пояснення. Швидкість буксира. Тепер другою дією нам потрібно дізнатись, яка швидкість у катера. А ми знаємо, що швидкість катера на двадцять два кілометри більша. Значить, ми можемо до дванадцяти додати двадцять два, і у нас вийде тридцять чотири кілометри за годину. Швидкість катера. І тепер третьою дією ми маємо дізнатися, за скільки годин катер подолає двісті чотири кілометри. Тобто двісті чотири ми маємо поділити на тридцять чотири.
Підбираємо, на яке число ми можемо помножити шість, щоб отримати чотири в кінці. Ой, чотири, щоб отримати шість, чотири в кінці, буде шість. Отже, шість. Перевіряємо, буде сто вісімдесят і двадцять чотири, двісті чотири. Віднімаємо двісті чотири, нуль. Отже, виходить шість годин. Підкреслюємо відповідь. За шість годин катер подолає двісті чотири кілометри. Виконали, зробили. Працюємо з вами далі. Працюємо далі з вами з задачею номер п'ятнадцять. У нас тут є схематично. Ми можемо сказати, що з одного порту в різні боки відправились катер і моторний човен з різною швидкістю. Їх шлях був невідомий, а витратили кожен з них по шість годин. Треба дізнатись, яка відстань. Опишемо задача номер п'ятнадцять на сторінці п'ять. І зараз ми її з вами розв'яжемо двома способами. Ми розберемось, який кращий, і будемо писати двома способами. Перший спосіб. Умова у нас є в підручнику, тому ми її не використовуємо, не перекреслюємо до себе. Отже, першою дією я пропоную дізнатись загальну швидкість. І, тобто сорок п'ять додати п'ятдесят і буде разом дев'яносто п'ять кілометрів за годину. <clears throat> Пишемо, що це швидкість обох суден разом. Тепер другою дією, оскільки вони витратили шість годин, ми маємо дев'яносто п'ять помножити на шість. Множимо в стовпчик. Отже, шість помножити на п'ять буде тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, шість помножити на дев'ять буде п'ятдесят чотири і ще три – п'ятдесят сім. І у нас вийшло п'ятсот сімдесят кілометрів. Відповідь.
п'ятсот сімдесят кілометрів. А тепер запишемо другий спосіб, який є трошки довшим, але все-таки. Першою дією ми можемо дізнатися, яку швидкість, яку відстань подолав, наприклад, катер. Тобто сорок п'ять помножити на шість. шість помножити на п'ять буде тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. І чотири, шість помножити на чотири – двадцять чотири, і ще три – дві, двадцять сім. двісті сімдесят кілометрів відстань, яку пройшов катер. Тепер другою дією ми ма-, ми маємо п'ятдесят помножити на шість. Тобто п'ять на шість буде тридцять, і дописуємо ще нуль, виходить триста кілометрів. Відстань, яку пройшов човен, хай буде так, моторний човен. І тепер третьою дією ми маємо дізнатися, яка загальна відстань. Тобто триста додати двісті сімдесят, і у нас вийде п'ятсот сімдесят кілометрів. Ті самі. Отже, ми могли розв'язати її першим способом, могли другим способом. Так трошки довше, так трошки швидше. Отже, відповідь п'ятсот сімдесят кілометрів. І так, ось таким чином ми з вами попрацювали. Ваше домашнє завдання. Сторіночка п'ять, номер сімнадцять і номер вісімнадцять. Перед вами вираз, який ви розписуєте таким чином, як ми розписували його з вами у класі. Перший і другий в номері тринадцять. Так само розписуєте цей вираз. І задача у вас така. Умова тут буде не схематичною, а звичайною умовою, як завжди ми звикли. Дякую за увагу. До наступних.